Послала Путіна.
Я бы его на послала.
Президент?
О, да.
У Соловйова проблеми з головою.
И вот эта непонятка в голове, и, и, и вот как, как тогда быть?
А росіяни дуже роздратували українського журналіста.
А мы зашли в чужую страну?
Прикиньте.
Правда?
Да.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Ви чули? Це ж сенсація. Росіянка послала Путіна.
Я бы его на послала.
Президент?
О, да.
Нет, а вы...
При той, при той ситуации, которой уже нечего делать, уже нечего. Понимаете?
А вот
Сейчас уже трудно о чем-то говорить. Трудно, когда все уже на нулях.
А що, це Путін точно заслужив для початку. А потім суд в Гаазі і так далі.
Есть ли вот у нас, у молодых, будущее хотя бы какое-то вот во всей этой...
Вы не бойтесь, вы потому что вы боитесь. Вы всего боитесь, вы боитесь сказать. Не бойтесь. Если будете бояться, ничего не будет.
Це російська національна проблема. Здається, вони уже народжуються в страху путінських покарань. Країні треба психолога, а краще психотерапевта. У Соловйова великі проблеми з головою, він не знає, хто він і де він, і це стосується більшості росіян. Вони не знають своєї історії, справжньої історії.
Русский. Государство Русь. Россия. Русский. Это надэтническое образование. Выше бери. И туда влились все те, которые стали русскими. Поляне, древляне, там кого только не было. Славянские племена объединились в свое государство. Русь. Отсюда есть пошла русская земля. Но хорошо, что у нас есть типа Википедия. И вот эта непонятка в голове, и, и, и вот как, как тогда быть?
Всі, кого Росія під себе підім'яла, росіяни, що ж тут незрозумілого. Але без Вікіпедії ніяк. В голові ж то непонятка, воно й зрозуміло, голова соловйовська.
А вот, например, Александр Васильевич Суворов, он говорит, я российский какой восторг? Ну, он хоть, надеюсь, какой генерал. Вот русский полководец! Фу, слава богу, ну не подвела Википедия, не подвела. Счастье-то какое, не подвела. Фух. Но осталось еще и Лермонтову тоже стать не российским, как там сейчас, сейчас, Лермонтов. Лермонтов Михаил Васильевич. Русский поэт, елкина мать, ну куда ж опять?
Добре, що у Вікіпедії ще наголоси виставляють. Шкода, що не завжди виходить правильно прочитати з першого разу. Так, Соловйов.
До речі, про страх. Сказати одне слово «Росія» у розмові про винних у війні в Україні життєво небезпечно, інакше їхню поведінку не пояснити.
Вы что, вы боитесь, что к вам эф эс бэ приедет с автоматами, если вы просто скажете, кто начал спецоперацию? Это запрещено у вас уже? Ну так у вас фашистское государство получается тогда. Раз у вас нельзя правду сказать. Что вы сами своих людей сажаете за правду. Я вас просто... Кто начал спецоперацию? Простой вопрос. Я даже не говорю войну, ничего не говорю. Кто ее объявил?
Увага, відповідь. Росіянка подумала, наважилась і видала.
Вы можете ответить на вопрос, кто объявил спецоперацию? Нет? Фу, да.
Якщо тут журналіст Золкін ще тримався, то під час розмови із наступними представниками з Росії нерви почали здавати.
А мы зашли в чужую страну?
Прикиньте.
Правда? Ну, это ваше сугубо личное мнение, наверное, я так думаю.
На свою землю. На свою.
На свою? А що ж ти не на СВО, читинський герой?
Я вам еще раз повторяю. Забудьте про Украину просто. Забудьте. Забудьте, потому что вы будете сюда идти и будете дохнуть.
Вот когда мы закончим это все, вот тогда и мы забудем про вашу Украину.
И будете дохнуть. То, вот если бы он погиб, за что бы он погиб?
За родину. Правда в том, что мы хотим просто мира.
Вам же по телевизору рассказали. Вам же по телевизору рассказали.
Мы не хотим войны. Нам не нужна эта война.
Нахрен вы сюда претесь, если вы не хотите войны?
А у нас войны и нет.
Дома. Вы к нам претесь. Вот он пришел сюда с автоматом, с Читы, с Читы. десять тысяч километров или больше он сюда приехал.
І головне запитання, яке турбує родичів полоненого понад усе – гроші, де гроші?
Ты доверенность писал на деньги?
О, вот оно.
Нам даже не давали. Не
Вот, вот оно самое главное, что вас интересует. Деньги.
Какая, а?
Деньги, блядь. Он в плену находится, вас интересуют его деньги.
Да мы поняли, поняли.
<laughs> Свинью.
Дай, дайте договорить. Я его просто спрошу.
Договоритесь.
Мне просто нужно знать.
Конечно, вам нужно знать за деньги.
Що може бути краще для Росії, ніж війна? Правильна відповідь – нічого. З'явилась нова причина її початку – очищення російського народу.
Вы знаете, специальная военная операция уже давно оказала очень позитивное воздействие на нашу внутреннюю жизнь. Специальная военная операция небывало сплотила наше общество и способствовала его очищению.
От э, людей, которые, в общем-то, не, не ощущали свою причастность к, к русской, российской истории и к русской культуре. Кто-то из них уехал.
А хтось, точніше, більшість задвохсотилась, аж раптом кінська голова почала цитувати ту саму культуру.
У него был монолог на тему э, советского, российского народа. И сказал он следующее. Нашим людям, чтобы по-настоящему сплотиться, большая война нужна. Ну, вроде как даже с юмором. Но в каждой шутке есть доля правды.
Здається, Росія суцільний великий жарт, якого вони самі ніяк не можуть зрозуміти, ще пак. Для сприйняття гумору адекватний рівень ай к'ю потрібен. Лукашенко вип'ячив пір'я завдяки своєму кривавому дружку Путіну. Тепер ядеркою світу може погрожувати і він.
Но мир дорого стоит. И надо сказать спасибо россиянам.
Подякувати росіянам за мир? Лукашенко випадково мухомора перед промовою не з'їв?
Они нам здорово помогли в прошлом году. Я даже не говорю тут о ядерном оружии, которое всех поставило на место. Как только в Беларуси появилось ядерное оружие, все крылья опустили. И соседи ошалевшие наши, и другие.
А от воно що? Бульбофюрер розправив плечі.
Хотя, не дай бог, не только мне, но и новому поколению политиков думать о применении этого ядерного оружия. Это страшное оружие. Но мы у россиян за их деньги, правда, мы платим им по, по другим счетам, мы получили такие комплексы, как «Искандер». Особо опасное оружие, получили много боеприпасов, ракет прежде всего.
По інших рахунках цікаво, як же Лукашенко розраховується з Росією за ядерку. Знаєте казочку, в якій зустрілися два цапки на кладці? Так щось схоже трапилося в російській електричці. Обидва виявилися героями СВО з бурхливою фантазією.
Я, блядь, три раза был на СВО, блядь. Ты кто вообще?
Да, три раза.
Иди. Где ты был?
Я, я, блин, знаешь, где был?
Где ты был?
Ты, блин, Бахмут хоть раз брал?
Ну, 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 ну.
Ты хоть знаешь, кто я?
Какой Бахмут? Где ты был?
У меня шестнадцать наград за Бахмут только.
А що так невпевнено цифру говориш? І хто їх тобі дав? Не Пригожин часом, він якраз Бахмут приблизно стільки разів і брав. У своїй уяві. Якщо мішок чорний не знадобився, значить на СВО не був, все просто.
Російський алконавт депутат Гурульов наполегливо заявляє про необхідність влаштувати у Росії гулаг. Тоді всі внутрішні проблеми зникнуть.
Вы назвали гнилью, цитирую, которую нужно уничтожить. Призвали изолировать оставшуюся гниль в российском обществе. Что вы имели в виду? Или даже вот гниль, которую нужно уничтожить.
Вот, Юр, давай так по-простому.
Ну, не физически.
По-простому. Ну, физически у нас смертная казнь запрещена.
Да.
Точнее, у нас мораторий, я неправильно сказал. Мораторий на...
Мораторий.
Як шкода, що в Росії офіційно начебто не можна вбивати, інакше Гурульов би вже зайнявся цією справою.
Но если человек идет против государства, наверное, надо принимать какие-то меры. Мне сейчас говорят, ты хочешь устроить опять ГУЛАГ. Но я, честно говоря, хочу, чтобы те, кто сегодня вредит нашей родине здесь, внутри, радостно махали кайлом в районе Колымского тракта. Это правда.
Хто не хоче на війну – в гулаг, хто не проти – в чорний мішок. Розподіл по-російськи. Хотілося б думати, що росіян змушують їхати на війну в Україну, однак віддані родині парубки доводять протилежне, пояснюючи усі принади С В О.
Все спокойно убивать людей, при том при этом, то, что вы воюете за, за свою Россию, как бы, вам никто это ничего не сделает, не посадят вас. Ну и большой плюс то, что можно на С В О ловить, допустим, вот, как их там называют, нацисты, и также можно над ними издеваться, ставить на колени, отрезать. Это очень хорошо, это даже придает как-то усилие, как-то, не знаю, гордость тебе, что ли. А тебе еще плюс за это платят деньги, двести четыре тысячи. Получать еще деньги, убивая людей, как бы, вроде это неплохо, как бы, с одной стороны. Добро должно всегда побеждать зло.
Тобто все вище перераховане, на вашу російську думку, добро, спокійно вбивати людей – це нонсенс. Що ж, цей спокій запанує в Росії з такими-то героями. В Росії провідниця викинула з вагону кота прямо під колеса потяга. В мережі розповідають, пухнастий після операції їхав з господарем до Санкт-Петербургу. Дорогою виліз з переноски і почав гуляти вагоном. Провідниця взяла його і висадила під час зупинки в Кірові. Тварина побігла прямо під колеса потяга. Господар почав шукати улюбленця, звернувся до поліції, де йому відповіли, що складу злочину в ситуації не бачать. Згодом кота знайшли мертвим. Своїх не бросаем, лише викидаємо з вагонів на мороз. Росіяни вимагають звільнити провідницю, та не може такого бути. А це Санкт-Петербург, усі знаки природи і погоди вказали місцевому комунальнику на те, що саме час косити траву. Той взяв знаряддя праці і вийшов місити сніг. В комітеті з благоустрою начебто пояснили, що працівник неправильно підібрав інструмент. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте Зе Ес У. Війна ще триває.